Вітаю всіх, шановне панство! Ми з вами знову на каналі Гідне життя і з вами я, пані Тетяна. Сьогодні ми продовжимо рубрику, яка називається "Догори дриґом". І ми поговоримо про стосунки чоловіка і жінки згідно правил етикету і згідно принципів шляхетності. Тема дуже складна, вона дуже широка і глибока, і я не сподіваюся розкрити її в короткому відео, але я тут хочу не провести глибинний психологічний, історичний, культурологічний і філософський аналіз. Я тут дам, мабуть, коротеньку відповідь на один із коментарів. Чоловік скаржився під моїм відео на те, що я, очевидно, занадто ідеалізовано, по-перше, викладала стосунки чоловіка і жінки відповідно до правил етикету. По-друге, чоловік скаржився на те, що жінки всі схильні до скандалів, вони всі егоїстичні і так далі, в такому ключі. І я своїм відео, очевидно, образила його чоловічі почуття, бо у відео було сказано, що чоловік ставиться до жінки як до чаші, як до найбільшої цінності в своєму житті. А жінка ставиться до чоловіка з повагою, як до того, хто несе в собі силу, уособлення мудрості, сили, доброти, честі, справедливості. А вона несе в собі любов, несе в собі доброту, несе в собі благородство. Благородство в тому понятті, що та, яка народжує благо, І от що я хочу сказати. Зараз в наші дні філософія стосунків чоловіка і жінки звелася до простого суперництва і до підручників з маніпуляцій. Чоловіків навчають того, як потрібно маніпулювати жінкою для того, щоб вона була слухняною, для того, щоб вона не могла думати, для того, щоб вона покладалася не на свій розум і не на відчуття, справжнє відчуття свого серця, а на закоханість, на гіпноз і на гормони. А жінок навчають теж, як правильно маніпулювати чоловіком для того, щоб він теж не думав головою, думав своїми гормонами, щоб замість любові, замість справжнього чесного почуття він керувався інстинктами і страхом, страхом втратити її. Так от, що я хочу донести своїм сьогоднішнім відео. Є великий-великий секрет шляхетних людей, і він полягає в тому, що великою цінністю для шляхетної людини є божественна гармонія. І все, що нечисте, брехливе і маніпулятивне, воно просто недостойне і не варте того, щоби бути в житті шляхетної людини. Маніпулятивні стосунки не вписуються в систему цінностей шляхетної людини. А шляхетна людина, обираючи собі пару, завжди базується на поняттях честі і гідності, на поняттях взаємної поваги, перш за все. І тут любов, якщо вона є, а вона має бути, ця любов з великої літери, вона має бути чесна, вона має бути без тіні брехні, маніпуляцій, гіпнозу.
І коли у людини на першому місці стоїть повага, коли людина знає принципи шляхетної людини, які повторюються в принципах етикету, першим принципом, я нагадаю, є безумовна повага до себе і безумовна повага до інших людей. І коли людина, будь це чоловік або це жінка, коли людина керується принципом поваги до іншої людини, з позиції розуміння іншої людини як священного Божого створіння, тоді не буде виникати питань про маніпуляції, про те, що хтось на когось тисне, хтось кимось маніпулює, хтось комусь бреше. І я дуже сподіваюся, що з часом коментатори, які приходять до мене на канал, вони будуть читати назву відео, вони будуть занурюватися в теми глибше, вони будуть розбирати, розуміти і усвідомлювати терміни і поняття, які я намагаюся розкривати у своїх відео. Дорогі мої любі пані і панове, я всім нам бажаю гармонійних, чистих, правильних, основаних на взаємній повазі стосунків. Там, де чоловік поважає жінку і ставиться до неї як до найвищої цінності, як до священної чаші, а жінка ставиться до чоловіка як до проява сили, чистоти нашого Творця, як до проява найвищої справедливості, честі, благородства і гідності. Я вам всім бажаю гармонійних стосунків. Дякую вам за те, що дивитеся мої відео. Буду вдячна, якщо ви будете підписуватися і заходити в опис під відео. Бажаю вам гарного дня чи вечора, чи ранку і зустрінемось в наступних відео.